Вітаю! Сьогодні складаємо рівняння за вимогою, така цікава тема. В цілому просто продовжуємо розв'язувати, тренуватись, добирати корені до рівнянь. Перше у нас завдання дуже легке. Чому? Тому що нам треба просто добрати корені з запропонованих. 12 мінус 3 не 3, 12 мінус 8 не 3, 12 мінус 9 3, 9. 3 на 8 24, о, одразу. 64 на 3 ні, 64 на 8 8 підходить. Так, більше ніж 7 треба, 9 на 7 не ділиться, 12 на 7 не ділиться. О, 63 на 7 буде 9. Дуже легке завдання сьогодні це. І тепер традиційно розв'язуємо 26 плюс А дорівнює 60. Що таке невідоме А? Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Дія збільшення ціле в кінці. Частинка, А це частинка, шукаємо зменшенням. 60 мінус 26, це буде 34. Підставляємо відповідь. А тепер розв'язуємо 50 і 10, 60 дорівнює 60. Супер. К мінус 42 дорівнює 24. Невідоме К. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Зменшення ціле спочатку. Ціле шукаємо збільшенням. 42 плюс 24. 66. 66 мінус 42. Механічно списуємо, підставляючи корінь, а тепер рахуємо 24. 24. 5 помножити на b дорівнює 45. Збільшення ціле в кінці. B дорівнює, b дорівнює. Невідома частинка, шукаємо зменшенням. 45 ділити на 5 – 9. Підставляємо 5 на 9, списуємо 45. 5 на 9 – 45. 45. Істина. Z плюс 37 дорівнює 52. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Збільшення ціле в кінці. Частинка, Z – це частинка, шукаємо зменшенням. Ціле мінус частинка. 22 мінус 7 буде 15. Механічно списуємо 15, 37, 52, 40 і 12, 52 дорівнює 52. Ось так. Є. Тепер третій номер.
За кожним текстом склади рівняння, позначивши змінною невідомий компонент дії. Розв'яжи. Оце наше основне завдання. Тобто тепер ми за текстом повинні скласти рівняння. Перший доданок 8. Доданок значить плюс. Другий доданок невідомий. Х. Сума 11. Зменшуване 23. Від'ємник невідомий. Значення різниці 17. Перший множник невідомий. Другий множник множення 7. Добуток 42. Ну що, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Збільшення ціле в кінці, зменшення ціле спочатку, збільшення ціле в кінці. Х частинка шукаємо зменшенням. Y частинка шукаємо зменшенням. А частинка шукаємо зменшенням. 11 мінус 8 – 3, 23 мінус 17 – 6, 42 поділити по 7 – 6. Підставляємо, переписуємо. 8 плюс 3 – 11, 23 мінус 6 – 17, 6 на 7 – 42. Рахуємо 8 і 3 – 11. Вірно. 23 мінус 6 – так, 17. 6 на 7 – 42. 42 дорівнює 42. Все, ми справились з цим завданням. І остання у нас тут задачка. Навіть нам показують, як за допомогою рівнянь можна розв'язати задачу. Гляньте. Тобто за задачею рівняння склали. Після того, як тітонька Оксана пригостила дітей, тобто у неї було, щось було, вона, скільки було, не знаємо, вона пригостила дітей 8 персиками, тобто за мінус 8 із своїх персиків у неї залишилось 6. Тобто, що вийшло? Дійсно, те, що було, не знаємо. Вона від себе пригостила, значить, від себе віддала мінус. Один раз віддала, не однаковими порціями, не порівну, тому це мінус на ділення. 8 персиків, у неї після цього залишилось 6. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле шукаємо додаванням. 14. 14 мінус 8 дорівнює 6. 14 мінус 8 дійсно 6 дорівнює 6. А так би у нас скільки було б персиків, так? У нас була б одна дія. Ми 6 би додали до 8 і отримали 14 персиків. Відповідь.
14 персиків. Все. Дякую за увагу.